У нас, я сподіваюся, вже з'явився Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Якщо він з'явився, покажіть нам його, ми з ним ще, ще зараз поговоримо. Мені підказують, що ще нема, але ось-ось настане. Ми якраз будемо зосередимось, мабуть, на американській тематиці. І я б хотів би попередити, ось пан Богдан. Дякую, що Богдан Ференс з нами, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Але для громадян, яким не байдуже, я хочу сказати, що голосування за Києвом о шістнадцятій нуль нуль починається процедура в Нижній палаті представників Сполучених Штатів Америки, і очікується саме голосування за допомогу Україні приблизно о двадцятій нуль нуль за Києвом, тобто за годину після того, як зникне з ваших екранів Микола Вересень. А зараз на ваших екранах Богдан Ференс, і ми у нього питаємо дуже прості і дуже складні питання. Що відбулося в голові у Трампа, який сказав в голову Джонсону, що Джонсон сказав, будемо ставити на голосування і будемо вже намагатися подолати всі перепони на шляху до того, щоб Україна отримала шістдесят мільярдів і шістдесят кома вісімдесят чотири сотих мільярди, наскільки я пам'ятаю.
Майже один.
Будь ласка.
Ну, по-перше, я не думаю, що Трамп кардинально змінив там свою позицію і абсолютно став іншим. Це навряд чи, але з іншого боку потрібно розуміти, що ми, до речі, в ефірах з вами обговорювали неодноразово. Я завжди наголошував, що два фактори будуть впливати на пришвидшення або ні прийняття законодавчого акту і його видозміну. Перший фактор, яким чином між собою демократи і республіканці домовляться або знайдуть точки дотику спільні, з огляду на все ж таки високі шанси прийняття сьогодні цього законодавчого акту, на мою думку, дійсно вдалося знайти ці точки дотику, і, скоріш за все, вони також стосуються внутрішніх їхніх питань, які резонують в контексті електоральних перегонів. Там ще мова йде, ми не так до цього прискіпливо ставимося, але ще мова йде також про законодавчий акт щодо міграційних питань, щодо кордонів з Мексикою. Навряд чи він буде швидко прийнятий, але в той же час варто розуміти, що це також частина тих питань, навколо яких вибудовувалися оці постійні комунікації між частиною республіканців і демократів. Це перше. Друге, все ж таки законодавчий акт був видозмінений, тобто він не в такій формі, <clears throat> принаймні зараз, як він був анонсований і запропонований адміністрацією Байдена. Тобто це різні законодавчі ініціативи по різних країнах, і дещо також по Україні є зміни щодо частини кредитних коштів, що дасть можливість, якщо буде схвалено в такій формі, дасть можливість і Трампу, і республіканцям комунікувати своїми виборцями, мовляв, дивіться, ми все ж таки досягли результатів щодо того, що частина коштів потрібно буде повертати. Це не є безповоротною фінансовою допомогою. І я думаю, вони будуть застосовувати таку комунікаційну стратегію у подальшій своїй боротьбі. Ну і третє, це розтягування в часі, все ж таки це місяці. І, і як Трамп, який має безпосередній вплив на, на фракцію, на партію, так і пан Джонсон, вони все ж таки показали, що без їхнього зеленого світла, так, прийняття таких важливих законодавчих ініціатив зараз практично неможливе через Конгрес. І це означає, що вони це також будуть подавати як контекст, який може допомагати їм працювати далі в передвиборчій кампанії. Ну і зміни, які відбуваються дійсно там геополітично, або, я б сказав, більше в регіональному вектору, там між Ізраїлем і Іраном, нова хвиля ескалації, російсько-українська війна – це також, да, етапність її, вона серйозно <clears throat> відображається в виступах там ключових людей, таких як там голови Ц Р У, який доповідає конгресменам. Тому тут це також фактор, який спрацював. Ну і, в принципі, ще там частково візит пана Дуди. Я не думаю, що він кардинально дійсно вплинув, але така комунікація, яка відбулась між президентом Польщі і між кандидатом Трампом, вона все ж таки, я думаю, трішки додала у риториці.
Чи це не є, чи це, пане Богдане, не є школою для українських політиків? Якщо ми проаналізуємо всю, весь комплекс, ми бачимо, що це є класичний варіант win-win. Тобто виграли всі. Байден виграв, що він таки надасть допомогу. Республіканці виграли, що вони поставили свої умови, і до них, на них треба зважати. Українці виграли, тому що все ж таки отримують допомогу і зброю, і боєкомплекти, гроші і так далі, і тому подібне. І це якраз, це якраз ознака демократичної держави, де шляхом різноманітних компромісів, які, може, нам не подобаються, але не ми голосуємо за американських сенатів, американських президентів, вони досягли, та, зволікаючи, да, через жертви українські, люди українські гинули через це, але вони добилися того, що от вони всі, всі задоволені. Республіканці задоволені, Трамп задоволений, Байден задоволений, українці задоволені, всі задоволені, все хорошо. Чи це є, чи варто вчитися? Тому що я бачу, що в українців все залишки радянські у політиків, що або я виграю сто нуль, або пан Богдан у мене сто нуль виграє. У нас нічиї бути не може. У нас має бути абсолютна перемога когось.
Я вважаю все ж таки, що американська політика, вона також суттєво видозмінилася там за останні десять років як мінімум. І наразі ми також спостерігали все ж таки певну, певну ерозію і поляризацію в американському суспільстві і от в цій політиці, яка, в принципі, не могла дати результати протягом багатьох місяців в такій важливій сфері, як зовнішня безпекова політика С Ш А. То це дійсно пакет допомоги Україні. Це ж не лише про нас, це не лише, да, про російсько-українську війну, це про національні інтереси Сполучених Штатів Америки. То тут немає ніякої да, відмінності і в цьому контексті я думаю, що при там попередній політиці внутрішній США такі рішення приймалися б набагато швидше. А зараз є серйозні виклики і питання перед цією прагматичною, подекуди такою, з одного боку раціональною, а з іншого боку кулуарною американською політикою. Але дійсно демократія, вона не найефективніший подекуди інструмент для швидкості прийняття тих чи інших рішень. Про це не я казав, да, ще пан Черчилль колись заявляв і люблять повторювати такі фрази про демократію. Тому тут, якщо порівнювати в контексті протистояння між автократичними режимами, оцими союзами, які складаються на тактичному рівні, там між Китаєм, Росією, між Іраном також, так, там є ще Північна Корея. Тобто то дійсно для автократів набагато легше і швидше приймати рішення, які конвертуються відразу там в озброєння і там в зажимання гайок щодо там внутрішніх прав тих чи інших у демократичних суспільствах. І, до речі, це не лише США стосується, ми бачимо зараз на рівні європейських країн, вони також досить тривало комунікують, де знайти додаткові системи протиракетної протиповітряної оборони Україні, як це внутрішньо для них ухвалити, тобто хто може фінансово, хто може вже самими системами. І ці процеси, вони розтягуються в часі тоді, коли дуже важлива якраз швидкість і ефективність прийняття цих рішень.
Пане Богдане, останнє питання, я думаю, я так підозрюю, що це останнє з вами питання у мене.
От, власне,
Не вживаю слово «крайнє», якось в Україні тепер всі, все крайнє. У нас останнього нічого немає, все крайнє. Е, от е, була така заява, речник Пентагону сказав, що ми дуже швидко почнемо постачання Україні після рішення Конгресу. Швидко це як? Чи у них все наготові, і транспорти стоять, і заправлені літаки, і човни, і, і так далі? Як на ваш... Я розумію, що ви не військовий і не транспортний експерт, але по вашим відчуттям, швидко передати Україні зброю – це тижні, дні, місяці, роки, не дай Боже.
дійсно, в мене немає точної інформації, наскільки там заправлені судна і наскільки логістичні ці всі шляхи побудовані, але я вважаю, що зараз максимально, да, пришвидшення має бути і багато чого залежить якраз з американського боку. До речі, припускав раніше, що було б добре, якби наші партнери, можливо, навіть наперед вже починали такі, так, таку логістичну е, прискорювальну кампанію ще до того, як буде, наприклад, прийнято рішення. Але з відчуттям у них внутрішньо, що таке рішення буде схвалене. Тобто так, не чекати, що вже там поки проголосують, ще ж Сенат, я нагадаю, але там, я думаю, не буде ніяких проблем. Там це швидко і е, пройде, і підпис Байдена. Але знову ж таки, я думаю, що не варто дочікуватись навіть процедурно, коли це завершиться, а вже, можливо, те чи інше озброєння, яке дуже важливе для наших героїв на фронті, воно вже, можливо, мало б бути в дорозі, скажімо так. Тому ми з свого боку зробимо все максимально, щоб найшвидше відбулись ці трансфери, так скажемо, того, що супер необхідно на фронті.
Дякую дуже, спасибі величезне пану Богдану Ференсу, кандидату політичних наук, експерту міжнароднику.